Осінь з нами попрощалась, і сьогодні вже зима. Виглядаю я в віконце, ну а снігу ще нема. Привітаю я хмаринку, помахаю їй руками. Хмарка радісно віддячить і засипе нас снігами. Буде настрій наш чудовий, підемо на двір гуляти, бо зима – це справжнє диво і розвага для маляток. Доброго зимового ранку, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про незвичайні пригоди маленької краплинки сніжинки. Жила собі в хмарці маленька краплинка. Вона була прозора-прозора і дуже весела. Одного разу стало холодно-холодно, аж щічки щипає.
Привіт, малята! Я Краплинка. Ой, прийшла зима. Цікаво, що зі мною буде?
Подув морозний вітер, і маленька краплинка замерзла та перетворилася на справжню сніжинку.
Подивіться, я стала пухнатою та блискучою. Так народжується сніг, коли багато таких, як я, сніжинок падають на землю. Коли ми разом опускаємось на землю, стає біло-біло. Це і є сніг. Сніг м'який, пухнастий, ним можна ліпити сніжки і будувати сніговиків.
Погляньте, діти, скільки снігу нападало. Давайте ми з вами зліпимо сніговика. Для того, щоб зліпити сніговика, спочатку ми скатаємо великі сніжні кулі і поставимо їх одна на одну. Давайте будемо їх рахувати. Одна куля, дві кулі, три кулі. Ось вони стоять одна на одній. Уважно на них подивіться і покажіть пальчиком найбільшу кулю. Вона внизу, вірно. Найбільшу кулю із снігу ставимо на низ. А де найменша куля? Так, вгорі. Вона стоїть найвище. Ну, а тепер будемо прикрашати сніговика. Спочатку зробимо йому очі з вуглинок або камінців. Далі прикріпимо ніс морквинку. Потім із гілочок зробимо руки. Одягнемо капелюх та шарф, прикрасимо його шубку гудзиками та надінемо йому рукавички. Чудовий сніговик у нас вийшов. Ось, сніжинко, тобі друг, щоб ти не сумувала.
А це річка, в ній була водичка. І коли вода замерзла, то вона стала твердою, як скельце. Це лід. По льоду можна ковзати, але треба бути обережним, щоб не впасти. А ще на свято з льоду роблять льодяні скульптури, фігурки різних тварин та предметів.
Малята, у нас із сніжинкою також є такі фігурки. Давайте ми їх роздивимося і з ними пограємося. Подивіться, які фігурки ви бачите. Називаємо. Це зайчик, ведмедик і ялинка. А скажіть, будь ласка, яка фігурка тут зайва? Так, ялинка, бо зайчик і ведмедик – це тваринки, а ялинка – це що? Це дерево. Дивимося далі на картинки. Хто тут зображений? Так, оленятко, білочка та будиночок казковий. Що тут зайве? Ну, звичайно, будиночок, бо оленятко і білочка – це хто? Тваринки. Вірно, молодці. Дуже гарні фігури із льоду, льодяні скульптури.
Ой, щось дуже холодно. Це, мабуть, мороз. Так, це мороз. Він малює красиві візерунки на вікнах і щипає носики. Мороз – це коли дуже-дуже холодне повітря. Обов'язково взимку потрібно дуже тепло одягатися, коли йдете на прогулянку. Не забувайте про рукавички, шарфики, шапки, теплі черевики і теплі куртки. А ще, коли мороз торкається травички, гілочок, на них з'являється іней. Він схожий на маленькі срібні голочки, ніби деревця вдягли блискучі шубки. А мороз на вікнах малює різні візерунки. Ось така моя зимова подорож. Тепер ви знаєте, що таке сніг, лід, мороз і іней. До побачення, малята! Буду танцювати з іншими сніжинками і радіти зимі разом з вами.
До побачення, Сніжинко. Лети собі далі своїми подружками-сніжинками. Ми будемо тебе чекати ще до нас у гості. І нехай зима малює свої чудеса далі. А ми з вами будемо завершувати наше заняття. До побачення, до наступної зустрічі!